Завершилася прес-конференція президента Володимира Зеленського. Почули чимало важливих відповідей, зокрема про те, що Генеральний штаб просить про додаткову мобілізацію від 450 до 500 тисяч осіб. Так, разом із тим, президент, наприклад, не вірить у ідею часткового вступу України до НАТО. Також він розповів про те, що Україна має багаторічні зобов'язання як мінімум від 11 країн світу, а також про те, що не можна проводити вибори під час війни, і про те, що мав би бажання організувати зустріч із Віктором Орбаном, аби поговорити сам на сам про ті проблеми, які чомусь постійно озвучує угорський прем'єр. Далі будемо аналізувати основні меседжі прес-конференції президента із політологом Миколою Бучиним. Він з нами вже на прямому зв'язку. Пане Миколо, раді вас бачити. Доброго вечора. Слава Україні!
Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Отож, не будемо применшувати, так відбулася чи не головна центральна подія у внутрішній політиці України. Це велика прес-конференція воюючої України, так, президента. Власне, які меседжі для себе ви почули? Ми от відмітили кілька із них. Зокрема, ну, головна перемога – це, звичайно, початок перемовин про вступ до Європейського Союзу. Що головного для себе почули ви, а можливо, що прочитали поміж рядків?
Ну, насамперед хочу сказати, що в мене таке враження склалося, що все-таки президент набуває певного досвіду, зокрема і досвіду комунікації, більш глибоких системних знань. Тому, в принципі, на відміну від попередніх таких заходів, в принципі, зараз його відповіді були більш аргументовані, більш логічні, більш, можливо, такі зважені. І зрештою, вони були підкріплені часто такими доволі системними і ґрунтовними знаннями. Тому в даному аспекті я якби був доволі приємно здивований. І ну, так само, що мені кинулося в очі, це те, що, незважаючи на доволі багато, скажімо, проблемних моментів, зокрема пов'язаних із міжнародною ситуацією, з міжнародною кон'юнктурою, з там, наприклад, зменшенням і затримкою з фінансування і з боку Європейського Союзу, і з боку Америки, все рівно президент зберігає оптимізм, він вірить в нашу перемогу, він, в принципі, десь, ну, принаймні, так виглядало, хоча зрозуміло, що він не давав відповіді в зв'язку з питаннями там безпеки, таємниці і так далі, але десь очевидно, що плани є стосовно перемоги на полі бою, стосовно майбутнього України. Ну, глава держави, його команда в це вірить, ну, і десь, ну, єдине, що хочеться так вірити, що ця віра не є на пустому місці, а вона десь підкріплена тими знаннями, якими, власне, володіє та людина, яка має доступ до такої важливої, але водночас секретної інформації.
Ну, власне, відповідаючи на запитання щодо фінансової підтримки від Сполучених Штатів, це складна ситуація наразі. Зеленський зазначив, що знайшов порозуміння з Байденом і сенаторами, і десь так відчувається з його відповіді, ніби крига скресла, але разом із тим немає зараз остаточного рішення ні про 61 мільярд від Сполучених Штатів, ні від 50 мільярдів допомоги від Європейського Союзу. А чи є в нас план Б, на що Україна буде жити у наступному році, якщо із цими коштами виникнуть складнощі все ж таки?
Ну, насамперед я хочу сказати, це, звичайно, моя особиста думка, але я думаю, що і Європейський Союз, і адміністрація Джозефа Байдена знайде певні виходи і механізми для того, щоб все-таки цю підтримку, власне, надати Україні. Якщо ми говоримо про Європейський Союз, то я думаю, що тут питання таких антисистемних гравців, як, наприклад, Угорщини, але я думаю, що в принципі є певні важелі, і вони вже десь, скажімо, зараз обговорюються. Я думаю, що, власне, та ситуація буде розв'язана на користь України. Якщо ми говоримо про Америку, там ситуація дещо інша, там передвиборна боротьба, тобто Україна стала заручником цієї боротьби, але важливе інше, важливе те, що в країні наявна беззаперечна двопартійна підтримка, ну, я маю на увазі середньостатистична. Звичайно, що є, наприклад, там низка праворадикальних республіканців, так званих трампістів, які, скажімо, мають дещо інші погляди, але вони є, на щастя, в тотальній меншості, тому ця підтримка двопартійна існує, і я думаю, що, ну, це ситуація передвиборна і ці, скажімо, спроби перетягнути канат в ту чи іншу сторону, вони все рівно рано чи пізно закінчаться певним компромісом. І я думаю, що стосовно Америки тут швидше питання стоїть, чи ми отримаємо рішення до Нового року, так, до Різдва і до Нового року, чи, можливо, дещо пізніше. Але я думаю, що вона буде. Але якщо ми говоримо навіть про таку, ну, скажімо, гіпотетичну, найбільш негативну ситуацію, і коли, скажімо, ми не отримаємо ні цього, ні цього фінансування, що, як я ще раз підкреслюю, є доволі мало ймовірно, то я думаю, що все рівно, ну, це буде, звичайно, погано. Це, звичайно, заставить нас переосмислити і стратегічні певні плани, і, звичайно, це буде перешкоджати нашій перемозі, нашому успіху на полі бою, але так само, якби, ну, говорити, що це буде повна катастрофа, напевно, не варто, тому що, ну, по-перше, ми розуміємо, що є ще таке поняття, як двостороння підтримка різних держав, і, в принципі, десь, до речі, і Володимир Зеленський теж це підкреслив, що ми маємо, скажімо, підтверджені зобов'язання багатьох країн світу, довгострокові зобов'язання, тому я думаю, що навіть в такому випадку буде допомога з боку конкретних країн, адресна допомога, і вона буде нам дозволяти вистояти. Крім того, Ну, десь теж є певні ознаки того, що Україна все-таки вже почала розуміти, що для того, щоб не бути заручником міжнародної кон'юнктури, політичних передвиборних ситуацій і так далі, нам треба насамперед опиратися на власні сили. І в даному випадку теж десь Володимир Зеленський на прес-конференції підтвердив, що ми, скажімо, будемо виготовляти і дрони, і артилерію, хоча там з артилерією трошки більше проблем. Але, в принципі, ми починаємо більш акцентовано розуміти, що маємо опиратися на власні сили, запускати власні лінії військового виробництва і тому подібне. І, в принципі, я думаю, що це помножене на все-таки нашу віру в перемогу, наше бажання до кінця стояти і на те, що Росія теж має аналогічні проблеми, в неї теж ресурси не безмежні, хоча, звичайно, більші, в них теж є брак снарядів і іншого озброєння. Я думаю, що, в принципі, навіть в такій ситуації це не буде вже прям катастрофа і критична ситуація, але я думаю, що якщо ми отримаємо фінансування, крім того, і від Європейського Союзу, і від США, то я думаю, що ми зможемо реалізувати ці наші стратегічні наміри, і в тому числі на полі бою, які ми маємо і плануємо реалізувати.
Ну і також президент Зеленський висловився про зустріч із Віктором Орбаном і назвав її так дуже дипломатично: політика не дуже дружня від Угорщини. Так, ну це максимально дипломатично, що можна було сказати. Тим часом в Європейському Союзі розглядають можливість, як обійти угорське вето. Так, ну як гадаєте, після тієї розмови, яка відбулася в Аргентині на інаугурації нового президента тамтешнього, чи вплинуло це на позицію Орбана, ну принаймні на його бажання сходити по каву під час голосування за початок перемовин у Європейському Союзі? Ну і пам'ятаємо, там по каву посилав його також і Олаф Шольц.
Ви знаєте, я думаю, що, напевно, на рішення Орбана все-таки не блокувати, цілеспрямовано не блокувати рішення ЄС щодо, скажімо, початку переговорів про вступ України до ЄС, воно було спричинено не, скажімо, його розмовою з Володимиром Зеленським, а було спричинено іншими діями. Діями, пов'язаними з його, скажімо, справжньою ціллю, чому він таку політику проводить, і з діями з боку Європейського Союзу та керівництва і лідерів деяких країн ЄС. Тобто я маю на увазі те, що Віктор Орбан, якщо ми говоримо про його мету, тобто він зараз, скажімо, бачить в Україні і в тій такій непоступливій антисистемній позиції можливість виторгувати для Угорщини певні преференції. Ми розуміємо, що Угорщини відносини з ЄС і без України так є доволі складними. Скажімо, Європейський Союз має претензії стосовно рівня свободи, демократії, прав людини в цій країні. І, власне, він блокує доволі потужний пакет фінансовий, який би мала отримати Угорщина, але не отримує. І зрозуміло, що Віктор Орбан використовує ситуацію, і, скажімо, Україну як інструмент для того, щоб отримати, ну, принаймні поторгуватися і отримати певні поступки або преференції з боку Європейського Союзу. Це раз. По-друге, тому я думаю, що, власне, десь, очевидно, ми знаємо, що частину цих коштів, які були заблоковані, зараз ніби розблоковують. Тому очевидно, що десь, скажімо, з однієї сторони ця політика торгу і шантажу, вона приносить для Орбана і для Угорщини певні позитивні результати. З другого боку, ми розуміємо, що Європейському Союзу теж не може і керівництву не набридати отака, скажімо, непоступливість, антисистемність політики Орбана. І зрозуміло, що він вже починає, скажімо, до метода батога додавати, метода пряника додавати метод батога. І в даному випадку ми вже можемо говорити про можливість, там, принаймні, розмов про те, що Угорщину можуть позбавити права голосу і прийняття ключових рішень в межах Європейського Союзу. І я думаю, що Європейський Союз буде все-таки намагатися щось зробити, тому що насправді така антисистемність Угорщини, вона, ну, скажімо, псує імідж Європейському Союзу, вона зменшує його ефективність, зменшує позиціонування ЄС як глобального лідера, зрештою заважає реалізовувати ті важливі стратегічні цілі, які ЄС має досягати, надаючи підтримку Україні. Тому я думаю, що в даному випадку, оскільки при прийнятті рішення про початок переговорів було важливо це зробити швидко, тому що це рішення насправді є важливим навіть не в тому плані, що ми там через рік станемо членом ЄС, а в тому плані, що це був дуже потужний сигнал і для світу, і для України, і для Росії про те, що Європа з нами, про те, що майбутнє України в Європі, а не під впливом Росії. І тому в даному випадку ця швидкість прийняття рішення, необхідність цієї швидкості, вона зумовила, скажімо, певні поступки Орбану. Але зараз, коли починається процес такий вже більш рутинно-технічний, там уніфікації законодавства і тому подібне, то в даному випадку я думаю, що вже ЄС буде говорити і про метод батога, тобто він буде намагатися все-таки приструнити Віктора Орбана і зробити його більш поступливим і таким, який буде працювати спільно для досягнення єдиної цілі ЄС.
Пане Миколо, і до внутрішньополітичного пласту питання хотілося б також встигнути це обговорити, тому що питань таких до Зеленського теж звучало немало, і одне з них про буцім би протистояння Банкової і Генштабу Зеленського, Залужного. На це запитання від прямої відповіді гарант ухилився, зазначив, що у нього з головнокомандувачем, цитую, «в мене з ним робочі стосунки». Але Цікава ситуація трапилась напередодні, принаймні стала відомою напередодні, з нібито прослуховуванням головкома. Ну, це так виглядає, що інсценізація, тому що пристрій, який виявили в одному з потенційних його кабінетів, був неробочим. Але це все грає на руку ворогові, так? Ніщо не заважає комусь десь залити з штучним інтелектом згенерований якийсь запис, буцім би з голосом Залужного. І це також підігріватиме цю ситуацію. От як, на вашу думку, кому вигідний цей конфлікт і що ще більше може підігрівати його?
Ну, давайте спочатку я спробую свої міркування висловити стосовно того, хто міг, так, і з яких причин це зробити. Ну, звичайно, що, скажімо, фінальний результат і, скажімо, всі крапки над «і» має встановити там чи Служба безпеки України, чи інші відповідні органи, тому ми можемо зараз тільки припускати, але мені здається, що тут є дві найбільш такі ймовірно робочі гіпотези, так, тобто це те, що все-таки Росія намагалася дійсно там отримати якусь інформацію. Ну, ми розуміємо, що з одного боку це начебто складно, але з другого боку ми розуміємо, що Росія десятками років інкорпорувала в безпекові структури України своїх агентів і, зрозуміло, їх час від часу виявляємо досі, тому, в принципі, така якби і версія має право на існування. Ну, або другий варіант, що дійсно це була певна, скажімо, дії, спрямовані на певну провокацію. Зрозуміло, що, ну, говорити про те і підтверджувати, що є протистояння між президентом і, скажімо, Генштабом, напевно, Зеленський не буде, але ми розуміємо, що тут проблема криється насправді в політичному аспекті, а саме в тому, що ми маємо, наприклад, результати опитувань про те, що фактично Залужний – це єдина, скажімо, така потужна фігура, яка має рівень підтримки більше, ніж Володимир Зеленський, і демонструє стабільну цю підтримку. Тому зрозуміло, що це, ну, як мінімум, не може не враховуватися і не може не турбувати главу держави чи його оточення. І в даному випадку воно апріорі буде, скажімо, якщо не створювати певний конфлікт, то принаймні створювати певний рівень напруги між цими двома фігурами і цими двома гравцями, як потенційними потім, можливо, кандидатами чи політиками. І в даному контексті однозначно, що така ситуація, вона тільки на користь ворогу, тому що ворогові дуже важливо показати, що суспільство не єдине, що політична еліта не єдина, що в нас є певні розбіжності, тому що якщо він зможе це довести, якщо він зможе на цьому грати, то він буде, ну, скажімо, це транслювати не тільки на внутрішню аудиторію, на аудиторію українську, але він буде показувати і міжнародним партнерам, що дивіться, кому ви хочете допомагати, там вони самі між собою не можуть розібратися. І насправді, ну, є проста народна істина, де двоє сваряться, там третій користається. Тому, власне, на жаль, Отакі, можливо, потенційно провокативні речі, вони, напевно, не мали би бути. Тобто, до речі, ну, хочу теж згадати про те, що один з журналістів задавав, ну, доволі, скажімо, таке актуальне питання про консолідацію політичної еліти, про формування потенційного там уряду технократів чи уряду так званої національної єдності. І, власне, це є така традиційна практика країни, яка перебуває в стані війни, яка має певні безпекові проблеми. І в даному випадку дуже важливо для нас демонструвати світу, Україні і Росії нашу єдність. І точно не на користь буде нам, коли ми будемо робити певні речі, які будуть показувати, що є певні протистояння, певні, ну, принаймні, як мінімум, певна напруга або певні непорозуміння і всередині суспільства, і між представниками політичної чи військової еліти.
Резюмуючи вашу відповідь, принципово важливий результат цього ж опитування, яке ви наводили, те, що 50% опитаних, це соцдослідження від КМІС, 59% українців водночас довіряють і Залужному, і президентові Зеленському. Тобто українці теж відчувають і вимагають єдності.
Ну і продовжуючи про внутрішню політику, там президент Зеленський поговорив і про роботу Верховної Ради. Так, ми зараз знаємо, що у Верховній Раді чи не найменша кількість депутатів реальних за час її існування. Це ще якщо відняти тих, хто втік за кордон, взагалі там лишається кількість менша за 400 осіб, але він сказав, що неможливо розпустити Верховну Раду або вибори провести неможливо, тобто кажучи про те, що може і варто було би, але тим не менше Верховна Рада приймає ті рішення, які би приймати повинна була. Про це свідчить і рішення Європейського Союзу про початок перемовин. І ви також відзначили уряд національної єдності. Я теж звернув увагу на це запитання. Правда, там журналістка трошки розхвилювалася і погано змогла артикулювати важливість цього запитання загалом. Бо, власне, це те, що ми бачили на початку широкомасштабного вторгнення, тоді, коли всі забрали підписи про свою партійну приналежність, так, коли усі політики і чиновники почали працювати одною злагодженою командою, і так само це було виявом того, коли вони побачили, як суспільство відреагувало на широкомасштабне вторгнення. Неважливо, з якої ти команди, наша команда одна, це команда Україна. І я думаю, що оцей от уряд національної єдності був би, власне, тим сигналом, який потребують і в Сполучених Штатах, і в ЄС. А реально це зараз вже зробити після 2 років широкомасштабного вторгнення, коли ми знову почали бачити якісь незрозумілі політичні конфлікти.
Ви знаєте, я абсолютно з вами погоджуюся, це архіважливо. Ну, зрештою, це, як я вже ще раз повторюся, це є традиційна практика країн, які знаходяться в схожій ситуації. І взагалі в таких випадках ми говоримо про консолідуючу роль конфлікту, коли конфлікт, роз'єднуючи дві ворогуючі сторони, інтегрує, сприяє інтеграції, консолідації всередині цих таборів. Тому зрозуміло, що це є архіважливо. Ну, на моє переконання, об'єднуватися ніколи не пізно. Інше питання, чи буде для цього політична воля, от, власне, в цьому в мене є певні сумніви, тому що Ну, скажімо так, якщо би така воля існувала тоді, то, напевно, такі кроки були би зроблені одразу. Тобто такий уряд був би сформований одразу, але наша політична еліта, наша влада пішла трошки іншим шляхом. Тут питання інше, питання в тому, що вони мають монобільшість в парламенті, і це теж певна унікальна ситуація, бо очевидно, що якщо б цієї монобільшості не було, то, скажімо, такий крок був би не тільки потрібен, але він би ще був і єдиним можливим кроком для того, щоб консолідувати країну. А так як наша, скажімо, влада має повністю контроль над парламентом, має можливість повністю формувати власний уряд, можливо, це і спричинило те, що вони вирішили взяти всю відповідальність на себе. Чи це рішення правильне? Очевидно, ні. Тому що, по-перше, ми маємо розуміти, що, скажімо, інші політичні сили теж мають доволі достойних, кваліфікованих, досвідчених політиків, які би могли, скажімо, ну, як мінімум, не менш ефективно, а може більш ефективно, скажімо, управляти країною. А друге, що ще більш важливо, що всі ці партії, вони мають, скажімо, певні зв'язки, в тому числі і закордонні зв'язки, певні можливості, і їх можна було б, якщо би це координувалося з боку держави, а не було просто звичайною ініціативою там окремих опозиційних політиків, це би давало набагато кращий сумарний позитивний ефект для України і, відповідно, би набагато краще, скажімо, призводило і наближало нашу перемогу. А так ми маємо ситуації на кшталт того, коли там блокується виїзд політика опозиційного за кордон, що точно не сприяє нашій допомозі і нашій перемозі, і інші схожі речі. Тому, в принципі, десь хочеться єдине закликати нашу владу все-таки до цього питання повернутися, бо об'єднуватися ніколи не пізно. І це би направду був дуже важливий сигнал і для нашого ворога, а що ще більш важливо, для наших міжнародних партнерів.
Пане Миколо, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість оперативно доєднатися до нашого ефіру відразу після прес-конференції президента і проаналізувати основні меседжі з нами у цій частині головного за день про основну внутрішньополітичну подію країни цього року, прес-конференцію Володимира Зеленського, говорив Микола Бучин, політолог.